У новий рік зі старими проблемами. Хоча не стільки старими, скільки вічними українськими автошляхами. Цього разу джедаї вирішили проїхатися дорогами Львівщини. Подорож виявилася тернистою, довгою та з вибоїнами. Ці кілометри долала Інна Набак. Вона й розповість про свої враження у наступному матеріалі.
На Львівщині чи не з десяток сіл та міст нині фактично відрізані від районних та обласних центрів. Багато ділянок місцевих напрямів абсолютно непридатні для проїзду автомобілів. Так-так, саме напрямів. Бо дорогами те, що ми побачили, назвати важко.
Катакомби, Армагеддон. Їздити неможливо, машина вбивається страшно. Куди дивиться держава, не знаю, і власть тим більше.
Вибоїни та горбовини – ні пройти, ні проїхати. Такий вигляд мають сільські дороги Львівської області. Та що казати про забуті владою села, якщо навіть у місті районного значення суцільне бездоріжжя. Львівська область, Сокальський район, місто Сокаль, населення якого складає майже двадцять дві тисячі мешканців, яким щодня доводиться їздити ось цими жахливими дорогами. А тут не те, що проїхати, тут навіть ходити важко. Жителі Сокальщини, які вулицями рідного міста їздять на роботу, в лікарню чи просто по справах, часто згадують увесь запас ненормативної лексики.
Крім матюків, нічого не можу сказати. Ті дороги загрожують не тільки руху, вони загрожують просто життя їми користуватися.
То треба, щоб е, ті зверху приїхали, приїхали хоч пару раз по ній, то би, може, до них щось дійшло. А так, ну, дуже тяжко, розумієте, вони тими лімузинами по таких дорогах не їздять.
А от місцевим мешканцям цим безпуттям доводиться їздити щодня. Водій маршрутки пан Юлій упродовж дня виконує шість рейсів з одного кінця міста до другого. А це цілих дванадцять разів, коли водієві буквально силою волі, переповзаючи з ями у яму, доводиться долати цілковиту непролазність.
Да, тут, конечно, плавать. Тут надо машина амфибия.
Побачивши нашу знімальну групу, чоловік сам зупиняється, але не скаржиться, а просто говорить про наболіле.
То словами просто не передати, то самі нецензурні вираження. Кожен третій день я ремонтую машину. Кожен третій. Шалені гроші йдуть на ремонт. Шалені.
Крім того, їхати маршруткою, коли її розгойдує наче корабель, страшно і небезпечно. Єдиним плюсом таких доріг може бути лише те, що машини тут ніколи не перевищують швидкість, адже їздити тут швидко просто неможливо. Тому відстань у два-три кілометри доводиться долати інколи більше як за годину часу.
Часто саме ця година буває вирішальною для життя місцевих жителів. Коли потрібно негайно доправити хворого до лікарні, водії та медики тут безсилі.
У мене в село я їхав колись десять хвилин, тепер сорок. Ну, то про що говорити?
Люди вже не один раз протестували, перекривали дороги, надсилали в усі можливі структури десятки скарг і фото. Усе безрезультатно. Ми, мабуть, таки знайшли найжахливіші дороги України, якщо їх можна назвати дорогами. Тут немає не тільки де їздити, а навіть і де ходити, адже тротуарів тут теж не передбачено. І це у доволі великому місті районного значення. Втім, найгірше, мабуть, те, що точно в такому стані перебувають іще з десяток доріг Львівщини.